Боже, як наколять. Це ж е, колять е, якоюсь там штукою такою, що воно збільшується в розмірі. Желатин, хімія. Коротше, капець. Товариші трудяги, всім добрий день. Сьогодні трохи вам розповімо, ну, як ми підго... підготовлюємо, да, нашу продукцію до копчення е, протягом, получається, цих років, як, як ну, два з половиною роки ми взагалі займаємося переробкою цієї продукції. І протягом цих років ми перепробували дуже багато рецептів. Пересо... е, Тобто, ну, мариновки, маринування самого. Можу показати, я буду проколювати, говорити. Дуже багато було рецептів у нас по поводу маринування. Маринування у нас було різне. Е, Ми його заливали розсолом. Ми його, виходить, колись було таке, що проколювали. Да? Потім е, ми натирали сіллю, запаковували е, в стрейч пленку е, і маринували таким методом. Е, Багато дуже різних було спецій, е, їх було багато, їх взагалі не було. Ну і таким методом ми просто експериментували. Експериментували до, я не знаю, десь до півроку назад. Е, Півроку назад ми ще наше копчення е, робили маринади, ми варили їх. Е, І, ну, в общем, заливали продукцію цим маринадом. І таким методом троє суток у нас е, м'ясо маринувалося, його перекидали з місця на місце. Ну, тобто те, що було знизу, піднімалося вгору, те, що згори донизу. І потім, в общем, Маринка мені е, каже, давай попробуємо м'ясо іменно проколювати. Чого ми дійшли до того моменту? Того, що, е, от, наприклад, якщо взяти, ну, от такий от баличок, да, е, вроді би промариновується, вроді би все класно, але коли є розріз, і всередині така цяточка, як знаєте, як ото, як десять копійок, е, біленька. Тобто не просол. Туди в маринадові не добирається е, сама сіль. Ну і, в общем, е, це було дуже незручно і в тому плані, що е, п'ять діб проходить, поки у вас е, це все діло замаринується. Це дуже довго. Тобто три доби мало, а, а п'ять е, якось уже і довго. Ну і, в общем, помучилися ми з тими е, днями, ночами, дуже довго чекали, поки воно маринується. І потім е, Маринка е, замовила отакі от шприци-маринатори. Вони на тридцять грам. Е, і виходить, тепер е, Такими ж, що ти дивишся?
Ну, я двадцять хіба?
тридцять грам, ну диви, тридцять мілілітрів. Е, і таким методом просто тепер береш цей маринатор і отак от надуваєш желатином цей продукт. <laughs> Я ж шуткую, е, не желатином, це просто сольовий розчин, е, без спецій, без нічого. Тобто це іде сіль нітритна, сіль звичайна кухарська і цукор. Все, більш тут немає нічого. Е, тепер, е, коро-, коротше, коли ми до цього дійшли, от до цього маринування, я там в інтернеті дивився, що треба десять відсотків сольового розчину на один кілограм продукта. То усе, ну, правильність то правильність, це все дуже круто. Але ж е, цей продукт, він реально, лучше його проколоти кл-, класно, там кожні півтора, о, бачиш, десь через волокно, кожні півтора сантиметра лучше по-, попроколювати його, щоб сіль уже сто відсотків у вас, е, була по всьому продукті. Повірте мені, е, вся, сі-, считай, весь маринад у кускові не залишається. Того, що, от дивіться, я проколюю, ось бачите де, м'ясо візьме рівно скільки, скільки йому треба. Тож десять відсотків, двадцять відсотків. Е, я ще, якщо чесно, оце отак його ось проколюю. Ух ти. А потім ще цим маринадом і заливаю, і завтра, виходить, от сьогодні я там поставив, воно в маринаді це все діло полежало, а завтра зранку перекинув. Е, зранку перекидаю і вечором уже на ніч я ставлю, е, це все діло коптитися. Як це все діло проходить, оце я вам зараз показую. Я просто гарно наколюю, е, сам по собі кусочок м'яса. І через волокна у вас лишній маринад виходить. Тобто, лучше ви п-, пересолить, ви його не пересолите. Я вже провіряв, е, тож сто відсотків. Ух ти, полетіло, да, десь? Цей сто відсотків можу впевнено сказати, що не бійтеся його гарно проколювати. Е, що по маринаду, що сюди входить? Е, я вже казав, на літру води, да, у нас, чи не казав я по маринаду? Ага. На один літр води у нас іде сто грамів солі, п'ятдесят грамів нітритної, п'ятдесят грамів кухарської і двадцять грамів цукру. Все, більш тут немає нічого. От таким от методом ми зробили маринад і просто проколюємо, проколюємо наш продукт. Продукт домашній, трошки жирненький, звісно, такий з сальцем, але домашній. Це саме, ой, саме головне. Так, щось ми були справилися до Нового року, щось після Нового року. Вже, звісно, не ті об'єми, як до Нового року, але по, по чуть-чуть ми завжди робимо, щоб у нас воно було в наявності. Дивіться, прокололи, да? Прокололи. Тепер я це все діло складаю сюди. Щас ось хоп. У лоточок.
Щас, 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 я те заберу. Оп. Оцей маринад ми зараз вильємо сюди. Оп. Це, бачите, це той весь маринад, який я проколював, м'ясо взяло е, у себе вже е, мариновку, ту, що йому потрібно. А остальне воно віддало. І все. І ми отак зараз, в общем, робимо отакий от процес. Тепер викладаємо це все діло сюди на листик, я далі його буду проколювати. А що робимо далі із оцим м'язком, яке у нас вже проколене? Ми робимо далі таку процедуру. Тобто м'ясо ось у нас є. Тепер м'ясо є, товариші трудяги, прокололи. Е, якщо вже до цього у вас дойде, учитуйте, е, ну, звертайте увагу на те, що е, шию треба проколоти краще. Тобто балик, от, да, от вирізка, ну я не знаю, хто як називав, ну у нас балик його називають. От балик, він якось краще маринується, а шию, якщо десь чуть-чуть не, не, не докололи, все, він тоді буде отой не просол, негарний такий е, цей колір, так сказати, отого м'яса. Чи страшно це? Ні, не страшно. Просто на вигляд не так би, як хотілося. Тепер що ми робимо? Дивіться, що ми робимо. Клац, часничок. Сюди прям давимо. Ну так. Коротше, на, як там, на, на око, да? Чи по смаку. Воно там, кроме аромату, вам часник дуже нічим не навредить. Якщо не, не, не подобається вам аромат часнику, можете його не кидати. Там десь впало. Можете його не кидати. Оп. Так, все. І тепер просто цим ось часничком отак клац натираємо, щоб аромат воно дасть вам по, по цьому. Так. Натерли. Зовсім отак, чисто, щоб, знаєте, щоб аромат пройшовся по кусочку. Воно е, тоді ще оцей розсіл, він теж аромат візьме собі і буде класно. Так, хоп, все, трошечки натерли. І тепер посипаємо спеціями. Ми використовуємо паприка мелена. Хоп, отака от. Бам. І коріандр. Тобто е, дві отакі приправи, які ми використовуємо. Паприка додає при копченні, гарненький буде у вас колір. Да. Якийсь там трішечки буде і смак непоганий. А коріандр дає аромат продукту. Воно буде суперово пахнути, прям Коли змішається це все діло з копченням, це буде бомба, я вам кажу. Тобто, ну теж так, немає грамів, я не буду там від, відштовхуватися, як воно повинно виглядіти, да? Але я вам скажу так, що от хоп, і отак от натираємо. Красиво, гарненько. До речі, можна навіть отакий от продукт, коли ви його накололи сіллю, тільки без нітритної, а звичайною сіллю. Ви можете навіть запекти його в духовці, цей кусочок м'яса. Це теж буде дуже класно. Він всередині просолений, оцей аромат базиліку, чи кажу базиліку, коріандру і е, паприки, часничку буде дуже-дуже класно, ароматно пахнути по всій вашій домівці. Так, все, отак промасажували, натерли. І наступний сюди шар теж кладемо. Ну, тобто обратно проколюємо. І таким от методом ми просто під, підготавлюємо наш продукт до копчення, до мариновки, а потім до копчення. Все. І так робимо, поки не, не зробимо все, всю цю процедуру із усім нашим продуктом. Ну що, товариші трудяги, фінішна пряма у нас. Так, зараз трохи треба змочити так розсолом, бо на суху не натрете дуже. Все. Масажуємо, так сказати, кожен кусочок. Я вже все попроколював. Виглядить це все діло отак. І замітьте, що кожен шматок, він ще в маринаді, він плаває. Тобто маринаду небагато. Маринад цей вважається вже як сирий. Але одної доби йому вистачає для того, щоб класно промаринуватися. Просто маринад, дивіться, який на колір, просто бомба. А аромат який суперський. Все. І отак от натерли. У кожен шматочок вкладаємо частинку любові. Тоді все виходить суперсько. Все. Отак от це все діло робиться. Накриваємо зараз кришечкою. І ну, зараз на вулиці у нас прохолодно, класно. Тож це все діло у нас буде стояти на дворі. Але якщо вже тепла пора року, то тоді це діло треба поставити в холодильник. У нас на холодильнику параметри виставляються. Ну, ми там нуль градусів просто ставимо, і воно, весь продукт у нас там і вакуумований зберігається, і підготовлений до копчення теж зберігається дуже класно. Так що, в общем, якось отак. В цьому відео, по суті, у нас, я думаю, що е, усе понятно, зрозуміло, так сказати. Е, ще раз хочу е, Повторитися. На маринад нам потрібно одну літру води, п'ятдесят грамів нітритної солі і п'ятдесят грамів кухарської солі. І сюди ж двадцять грамів цукру. Все це діло розмішали, маринад повинен бути холодний. І таким маринадом ми проколюємо просто цей продукт. Проколюйте, так сказати, ну, я, я, я це роблю з фанатизмом, да? Тому що я ж кажу, що е, увесь оцей маринад, він у кускові м'яса не остається, м'ясо його відштовхує. Тож ми потім ще кожен отак кусочок у цей же ж маринад, бачите, на прос, ну, на просол, так сказати, ми ще його е, залишаємо на одну добу. І тоді вже от на обсушку вішається це все діло. Ну, це вже буде інше відео. Е, все це діло тоді відправляється в коптильню. І е, хто слідкує за нашим каналом, я вам тоді вже в наступному відео це все діло розповім, як ми проводимо просушку е, і копчення цього продукта. Е, ну і по спеціях е, сюди у нас іде коріандр, паприка суха, да, мелена і часник. Все, більш тут немає нічого. Все отак натурально. Ну, ще, якщо хочете, можете поламати листочки е, лаврового листа, теж отак між шарами можете його проламати. Ну, але мені не дуже подобається, тому що оці тоді кусочки лаврового листа попадають на м'ясо, і тоді його або треба оббирати, або ж так коптити. Ну, не кожному, можливо, це подобається, так сказати, як буде отак на кускові м'ясо лавровий листок терчати. Ну, це так, це чисто вже, так сказати, побажання, там як хочете. Ну що, друзі, на цій гарній ноті я з вами закінчую. Всім дуже дякую велике за перегляд цього відео. Шукайте себе, не бійтеся, експериментуйте. Ми багато експериментували, багато перевели всього і ділилися, так сказати, цим м'ясом, аби тільки його десь їли, бо то висушили, то пересолили, то недосолили і, і так далі. Але це дуже велика наука, і е, тепер ми цю науку будемо трошки передавати, щоб, так сказати, ми наробили помилок для того, щоб, можливо, їх уже не робили ви. Все, всім дякую, всім до побачення, миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай Бог береже наші сім'ї, щоб усе в нас було добре. Всім до побачення, пока-пока. З вами був канал Д Х Т.